Сьогодні покажу, як приготувати простий і дуже бюджетний манник, без мороки, з доступних інгредієнтів. М'який, ніжний, з ароматом лимонної цедри, він ідеальний до чаю або як швидка випічка на кожен день. У великій мисці змішуємо 3 яйця та 250 г цукру. Ретельно перемішуємо, сильно взбивати не треба. Додаємо дрібку солі та 100 мл олії. Наступним вливаємо кефір, перемішуємо та всипаємо 350 г манки. Натираємо цедру половини лимона. Залишаємо на 30 хвилин. За цей час манка набухне, пиріг стане густішим. Всипаємо розпушувач, дуже ретельно перемішуємо та переливаємо у будь-яку зручну для вас форму. У мене роз'ємна діаметром 26 см. Знизу для зручності застелена пергаментом. Запікаємо при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин. Манник вийшов пухкий, запашний і такий домашній. З простих продуктів справжня смакота до чаю.